Вітаю! Я Сергій Цвітухін, психолог у методі когнітивно-поведінкової терапії, викладач.
А я ліліяорел, юрист-психолог та арт-терапевт. І ми запрошуємо вас на тренінг «Співзалежні стосунки. Вихід є».
Співзалежність – це коли у стосунках ми втрачаємо себе, коли наш настрій, самооцінка чи навіть відчуття сенсу життя залежить від іншої людини.
Такі стосунки часто здаються любов'ю, але насправді це біль, контроль, постійні коливання між «я все віддам» і «мене не цінують». Та співзалежність може проявлятися не лише в особистому житті, а й у стосунках на роботі, у дружбі та в родині.
Ознаки співзалежності можуть бути різними. Це може бути страх самотності, надмірна турбота про інших, відчуття провини, коли кажете «ні», або коли здається, що є потреба постійно когось рятувати.
Ми часто плутаємо співзалежність із турботою чи любов'ю. Але справжні стосунки – це коли поруч можна бути собою.
На тренінгу ми допоможемо вам побачити, як формується співзалежний сценарій і що допомагає з нього вийти. Ми поєднаємо психоедукацію, техніки когнітивно-поведінкової терапії та арт-терапевтичні практики.
Це буде простір, де безпечно дослідити свої стосунки і зробити перший крок до внутрішньої свободи. Також запрошуємо вас двадцятого грудня Київ о тринадцятій нуль нуль та четвертого січня Львів також о тринадцятій годині.
Реєструйтеся за посиланням під відео. Дозвольте собі вийти з кола співзалежних стосунків.
Та обрати себе!
Та обрати себе.